Доброго дня! Сьогодні 6 липня. Висаджуємо останній балаган клубники. Я от роблю отаке от кожну луночку. Ну, чоловік тоді бере он ячеєчки, касети і от сади. Бачите, зараз ми висаджуємо Алегро. Шикарна клубника. Тут буде в нас Алегро, а там Бріла. Це два сорта. Сорта дуже-дуже хороші. Чисті сорта. Яке садимо собі, таке предложимо і вам. Притінені балагани. Сонячна сторона у нас сіткою ми, так як шторки поробили вікна. І от це все. Якщо хто скаже, та у них же притінене і ще жарко садить. Зараз я вам покажу. В саму жару посадили ось відкритий ґрунт. Нічого ще раз страшного. Якщо брати оце все в касетах, це ми принесли до балагана. Ось вже висадила. І ще раз, хто хоче рано трошки торгувати і щось заробити, то треба подумати, як зараз висадити клубнику. Поэтому приймаю замовлення. Касета 96 штук, 1000 гривнів. Беріть. Остались сорта Алегро і Бріла.